Динамо знайшло неочікуване підсилення у далекій Австралії. Рух очолив престижний світовий рейтинг, а чемпіонат України перетворюють на змагання одного міста. Усім привіт, друзі! З вами ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Про ці та не тільки теми поговоримо протягом найближчих кількох хвилин. Ну і перед тим, як ми розпочнемо відео, традиційний заклик від нашої редакції підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили, а також тисніть лайк, дзвіночок, ну і погнали! Розпочнемо сьогодні з кубкових баталій, адже став відомий перший учасник фіналу. третього квітня у рамках півфіналу Кубку України у Львові зустрілися донецький «Шахтар» та одеський «Чорноморець». У першому таймі команди забили три м'ячі на голи Сікана та Бондаренка з пенальті. Одесити відповіли влучним пострілом у виконанні Штогріна. У другій половині зустрічі взяв слово Георгій Судаков, який до цього асистував Сікану. Десятка «Шахтаря» записав до свого активу два класних голи і дозволив донечанам здобути комфортну перемогу із розгромним рахунком чотири один. У другому півфіналі Полісся буде зустрічатися із Ворсклою. Нагадаємо, фінал Кубка України зіграють п'ятнадцятого травня, його прийматиме місто Рівне. Далі поговоримо про національну збірну, адже завдяки двом перемогам над Ісландією та Боснією ми змогли піднятися у рейтингу ФІФА. Національна збірна України, дякуючи звитягам над Боснією та Герцеговиною та Ісландією, обидва матчі завершилися із рахунком два один, піднялась на дві сходинки в оновленому рейтингу ФІФА. Станом на четверте квітня синьо-жовта дружина перебуває на двадцять другому місці, маючи в активі тисячу п'ятсот шістдесят вісім балів. Серед представників УЄФА українська команда дванадцята. Зауважимо, лідирують у рейтингу Аргентина, Франція та наш майбутній суперник на Євро – команда Бельгії. Далі поговоримо про справи у нашому рідному чемпіонаті України. Так, львівський «Рух» став першою командою у світі у престижному рейтингу. Далі детальніше. Міжнародний центр спортивних досліджень, більш відомий вам як СІЕС, опублікував свіжий рейтинг команд, у яких багато ігрового часу мають футболісти до двадцяти одного року. І очолив цей рейтинг львівський «Рух» із показником у п'ятдесят дві цілих чотири десятих відсотка. У складі жовто-чорних гравці до двадцяти трьох років провели на полі шістдесят п'ять з половиною відсотків ігрового часу, тоді як гравці до двадцяти двох років зіграли п'ятдесят п'ять цілих чотири десятих відсотка. Футболісти до двадцяти років провели на полі у складі «Руху» сімнадцять з половиною відсотків ігрового часу, а юніори у віці до дев'ятнадцяти років лише нуль цілих чотири десятих відсотки. Водночас рейтинг складали з урахуванням середнього віку саме гравців до двадцяти одного року, відтак жовто-чорні і посіли у ньому перше місце. Друге місце за словацькою Жиліною, де сорок чотири з половиною відсотки ігрового часу мають саме молоді футболісти, а замикає трійку лідерів Зальцбург сорок два та сім десятих відсотки. У топ п'ять також нідерландські клуби Волендам та Аякс.
Наступний на черзі у нас київський клуб «Динамо» знайшло собі підсилення, однак у дуже-дуже екстравагантному чемпіонаті в Австралії. двадцятитрирічний колумбійський правий вінгер Анхель Торрес, який зараз виступає за австралійський Central Coast Mariners, готовий повернутися до Європи. І саме київське «Динамо» знаходиться у списку претендентів на латиноамериканця. Про це інформує журналіст Матео Моретто. Ним дуже цікавиться київське «Динамо», але також надійшла пропозиція від Різеспора та була зацікавленість із англійського чемпіоншипу. Остаточне рішення щодо цього ще не прийнято і будуть подальші обговорення, про це пише інсайдер у своєму твіттері. Контракт Торреса із Central Coast Mariners діятиме до літа двадцять четвертого року, а самого футболіста Трансфермаркет оцінює у чотириста п'ятдесят тисяч євро. У поточному сезоні чемпіонату Австралії Торрес провів двадцять один матч, забив дванадцять голів та оформив три асисти. Далі у нас донецький «Шахтар» і поговоримо про спортивного директора клубу Даріо Срну, який потрапив до неприємної ситуації. У інстаграмі Срна вподобав пост екс-гравця збірної Бразилії Кафу, у якому той розхвалив російський спортивний канал Матч ТВ. У Москві Кафу відвідає церемонію вручення нагород премії ер бе, це премія у галузі спорту та букмекерства. Гірники, щоправда, вже відреагували на цей інцидент та повідомили, що цей пост Даріо вподобав випадково. Як повідомляє Футбол двадцять чотири, у клубі повідомили, що Срна вже прибрав свій лайк під публікацією, контекст якої просто не зрозумів. Він не побачив, про що йдеться у дописі Кафу, і сам хорват дуже розчарований вчинком легендарного бразильця, який взяв участь у шоу на російському пропагандистському каналі. Ну і завершуємо сьогодні матчем Минай Динамо. Матч ще не зіграли, а скандалів навколо нього все більше і більше. Про цей поєдинок ми вже згадували, можете подивитися у підкасті, а далі поговоримо детальніше про офіційні рішення, які все-таки були прийняті. Перенесений матч шістнадцятого туру між закарпатським Минаєм та київським Динамо відбудеться, власне, на стадіоні Динамо імені Валерія Лобановського у Києві. Офіційний сайт У П Л вже офіційно підтверджує місце проведення гри. Зустріч відбудеться сімнадцятого квітня, розпочнеться о п'ятнадцятій тридцять. Як стало відомо Спорт точка ю а, столичний клуб зобов'язався взяти на себе усі витрати закарпатської команди на проїзд, проживання, харчування та тренування у столиці. Нібито тільки за таких умов Минай згоден зіграти у Києві. Нагадаємо, у грудні матч між Минаєм та Динамо спочатку був перерваний через повітряну тривогу, а потім і взагалі скасований через відсутність освітлення на стадіоні господарів. Тоді опоненти зіграли трохи більше однієї хвилини. Ну що ж, друзі, це був наш новий випуск. Якщо вам він сподобався, тисніть лайк, а ще краще підписуйтесь на канал та залишайтеся на зв'язку із Футбол України. Ми є у всіх соціальних мережах. Побачимось!